У Бабушкінському райсуді Дніпра чергове підготовче засідання у справі народного депутата Миколи Тищенка та колишнього бійця спецпідрозділу ГУР «Кракен» Дмитра Мазохи. Нардеп вперше з'явився на слуханні через відеозв'язок та вже з перших хвилин разом з адвокатом вимагали замінити суддю.
Представляючи права та законні інтереси, на даний час виникла необхідність у заявленні відвода судді Бабушкінського районного суду Клепка від даного кримінального провадження, виходячи з наступного. В першу чергу хочу зазначити, що право на відвід судді надано мені чинним кримінальним процесуальним законодавством.
Адвокат потерпілого Віталій Коломієць каже, обвинувачені та їхні захисники використовують типові методи для затягування процесу.
Хочу наголосити, що заяви про відвід не можна подавати постійно і постійно, тому що це буде вважатися зловживанням правом. Видно, сторона захисту не спішить слухатися, має якийсь свій план на процес.
Дмитро Мазоха каже, про свідоме затягування процесу свідчить і те, що Микола Тищенко не з'являється в залі суду вже вчетверте і кожен раз з різних причин.
Это прошло уже больше полугода, и, ну, а что мы имеем? Ничего не имеем. Он вышел с домашнего ареста, все, он гуляет, там, меняет себе адвокатов. Не хватает смелости приехать, посмотреть меня в глаза и, ну, послышать все доказы, которые есть против него, и то, что он это все организовал.
Свою провину не визнає та підтримує прохання нардепа Тищенка ще один обвинувачений – експоліцейський Богдан Писаренко. Він просив відвід судді, а також прокурора та секретаря під час попереднього засідання 23 грудня 2024-го. Тоді суд йому відмовив та продовжив цілодобовий домашній арешт на 2 місяці.
Суддя просто ігнорував, скажімо так, грубо закривав мені рот, не давали сказати, казали, що зауваження, хоча я обґрунтовую від судді тим, що суддя тисне, тисне на безоплатного адвоката. Наразі, ну, я вважаю, відвід більше, ніж обґрунтований.
На цьому засіданні мали вирішити всі підготовчі моменти та переобрати запобіжний захід Миколі Тищенку. До 23 грудня 2024 року він був під домашнім арештом. Засідання перенесли на 10 січня. Поліна Паламарчук, Олеся Приходько, Суспільне новини Дніпро.